Всіх радо вітаю на моєму каналі, друзі. Хочу сьогодні трішки знову вам на клумбі познімати. Ось починаю відео із хризантемки. Це не висока хризантема і не е, мультифлора. Це така середня хризантема, вона рання, дуже рано заквітає, і ось саме-саме вона набирає свою силу. Починає квітування айстра вересковидна. Ось саме теж перші квіточки з'явилися. Вчора у нас пройшов дощик, але дуже маленький. Треба поливати, все сухе. Перший раз Вероніку живцювала. Не знаю, що з цього вийде. Наростають кущики. Це синя Вероніка, вона в мене поряд із жовтими гладіолусами росла. І я її наживцювала в цьому році. Хочу побачити, що буде. Це мій перший досвід. Ось. Зараз ще вам покажу. Ось. Ну, поки не пропадає. Є. Цибулька продовжує квітування. Айстрочка осіння. Гейхера в мене росла на сонці, дуже погано наростала. Горіли листочки, я її перенесла в притінене місце. Вона мені дуже подобається, але місце їй не сподобалось, тому вона ось тут. Наростають морозники махрові, ромашечка махрова. На наступний рік уже побачимо. Осока. Дуже люблю цю осоку, подобається мені. Ось ще один морозник махровий. Це таке притінене місце тут. Рослинки краще, набагато краще. Медунка в мене завжди горіла на сонці. Теж посадила тут, дивіться, як гарно наросла. Яка вона гарненька, навіть без квітів гарно. Минулому році на оціночці взяла ось цей флокс. Така вже була стеблинка суха, коріннячко закручене, там резиночкою перев'язане. Але він в мене не в вдалому місці росте. Тут поряд форзиція, в неї таке широке коріння розлогисте і забиває його, треба пересадити. Такий дуже гарний лососєвий колір. Щось не фокусується. Там в мене в горщиках вже стоять квіти кімнатні, забираю, обробила від шкідників. Чекаю, коли розквітне Хризантемка. Подивіться, хто заховався під канною. Дзвоники. Це вже їхнє друге квітування. Квітують там собі. Канни в мене вже багато, в цьому році дуже погано квітувала, три квітоноси і все. А місце займає багато, не знаю, що їй в цьому році не сподобалося. Листя декоративне, але квітів мало. Продовжують квітувати примулки. Ось така гейхера, у мене їх дві, бо була одна, і її перекусив хрущ стебло. Я вкорінила верх і відріз корінчик, і в мене тепер стало дві. Я накрила їх тепличками, і вони вкорінилися. Хрущів в мене личинок дуже-дуже багато тут на діляночці. Ось поряд такий седум. Продовжує квітувати ось такий колхікум. Він букетиком таким квітує з однієї цибулинки.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліси, і вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою.
Бою. Тут спокій душу напоїв би той час предвічності, як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки, несіть мене в своїх краях.
Ось такий. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром.